Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я от тільки що приїхала. Тільки що приїхала, нагріла горячу воду, бо каже чоловік, що вилізли якісь там гусі, та не знаю, йду подивитися і вас з собою візьму. У мене тут джунглі, все позаростало. Зараз я вам покажу. Подивіться, який в мене бідний чоловік без мене. Ага, привітайся. Бідний чоловік без мене. Я поїхала, а тут катастрофа щось і робить. Подивіться, як через ті дощі все позаростало. Моментально, подивіться. Треба купувати бензин і мені їхати. І все треба косити, все треба косити. Я вам так е, легенько покажу зверху отако чуть-чуть, що в нас робиться. І тоді вже води нема в башні. І отаке, отаке робиться. Квіточки чоловік пообсапував, але е, то що то, то, то є ніц, то є ніц. Добре, йду я до того, що маю йти. Йдемо, подивимося з вами. Ну, страшне, ви знаєте, ну так, як ніби мене не було рік вдома. Це за два тижні, ніби мене рік вдома не було. Але йдемо, йдемо. Я навіть не відпочила, навіть не відпочила зовсім. Зараз, зараз е, подивлюся, що робиться, і тоді, тоді то все доведу до ладу, та й може трохи відпочину. Бачите, тут другу індичку чоловік посадив <laughs> на якісь яйці, я не знаю. На якусь другу. На що воно то треба? Ну, але то воно вже є, хоче сидіти, то най вже сидить. І каже, що вона спокійно сидить. Зараз подивимося, що там щось робить. Покажу вам ті індичата, любі мої, покажу індичата. О, подивіться. Зараз, зараз. Ті індичата вам покажу. Бачите, які ті вже індичата у мене великі. Ні, дочка вивозила там одній жінці, давала, що продала. Не продалися? Не продалися, і от що з ними робити, га? Ну от що з ними робити? Бачите? Ростуть, мають їду, мають воду під, під теплими е, тими лампочками і гріються, і, і ростуть. Не знаю. Ще одне пропало, то навіть не знаю, скільки їх є. Потім посчитаю, їх дев'ять є, чи, чи десять їх є, навіть не знаю. Видите, щось сипає, що вже під, чоловік каже, там гусі та вже є під е, ту єндичку. Ну, але йду, взяла, постав, бачите, взяла ящик і теплу о, бутилку, і зараз ту єндичку, аво, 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 видите, де гусі? Видите, збоку там гусі, а вона сидить, га? Іди, єндичка, хоч би ще мене не, не дзьобнула. Іди, єндичка, іди. О, Аво, видите, що сі робить? Видите, що робиться? Певно, всі густа повилізали. Ой, тікай, Єндичка, тікай. Не чіпай мене, не чіпай мене. Вона що мене не вкусила, холєра її. Тікай. М, Хочу то то забрати. Гусі. О, видите, мерзло. О, що це робите? Видите, що це робить з гусятами? А ще мокрі є, лізуть. Ну, але добре, добре, зараз я всі позабираю і, і ті е, лупини позабираю. Е, ти чоловік каже, вже два дні там е, той. Тікай, Єндичка. Е, каже, два дні вже ціпають гусі та во. А во, одне в другому щось там, щось задушить до біди. М, зараз. Зараз то позабираю все. Ну, чекай, чекай, чекай. А во що тут вилізає, все заберу. Тікай, Єндичка. Іди сюди. Отак. А. Чекай, чекай, мамулька, чекай. Всі, всі не сохнуть, а всі ще лізуть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не знаю. А це якісь повні ще, не знаю, чи там буде щось. А, чи не. А, сесі надлуплює, сі, видите? Сесі надлуплює. А, це якесь, якесь холодне. Чи сі забрати, бо най сі загріють, я заберу, най сі, чи най сі гріють коло неї. Ну, най гріють. Коби не помніла, бо теж така якась. Ну, добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, добре, добре. Іди, Єндичка, йди. Або, видите? Видите? Ну, йди, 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 йди. Е, забери, Василю, той ящик. На, забирай той ящик е, з ними. Ну, йди, сідай. Вона, вона йде, сідає. Вона йде, сідай. Ну, йди, сідай, йди, йди, мамулька. Йди, мамулька, сідай. Я тут зараз потім позабираю тут все. Іди, сідай. Може, зараз сяде, зараз подивлюся. Зараз подивлюся. Якраз я вовремя приїхала, знаєте, скажу вам. Якраз я вовремя приїхала, а так би вони сиділи, і він би, не знаю, чи щось дав ради з ними. Ну, добре, закрию, би вона сіла. Знаєте, в мене в хаті холодно, і я їх поставлю сюди, і тут фляжка, став тут кавова їх. А що вона їм зробить? Ті єндики їм зроблять? Що їм зроблять?
А будуть зверху на тому.
Ну, та будуть. То треба щось таке поставити, аби перекрило би не були.
Я не маю права що сказати, бо зразу а.
А що він таке придумує? Не смішна якась.
Що хочеш, то думай.
А. Та то є такі, як ворони, вони кругом.
Чуєш, ну добре, я зараз чимось закрию. Зараз чимось закрию, не переживай. Але вони тут хоч будуть грітися. Бутилка та навіть...
А їх навіть закрити.
Тихо, тихо, тихо. Я навіть не порахувала, кілько їх є. Шість. Шість, так? Ну, тут шість є. Подивіться, які файні білі. Подивіться. Ой, Боже, яка я, яка я, яка я тут все так люблю, люблю, все, але о, о. І ще такі грубенькі, ще такі файні. Ну, добре, добре, най вони грійтеся, діточки, зараз їх прикрию, най вони всі гріють, а там буде видно далі, що буду робити з ними. Я хочу закривати дуже, аби не, ну, не подушилися. А то що, ми не дома? Ми не дома будемо наглядати, ні? Поки за ким я щось придумаю. Ну, ну добре, добре. Подивлюся, що під цю квочку. Я, я нічого не записувала, нічого не пам'ятаю, що сі робить. А ну, квочка, це та, та, що ще сиділа. А що ти тут сидиш? Що тут в тебе є? Чекай, бо я вберу окуляри, бо я без окулярів не виджу. Ага. Що тут в тебе є? Квочка. А? Нічого, яйці стоять, ні? Але чи вони здібні? Навіть не писав. А ну потримай мені такої, хоч ці подивлюсь, щось вони, щось вони не є горячі, знаєш? Може.
А, добре сидить.
Ану, дай я ті яйці візьму, там подивлюся. А кілько там, ану, піднеси мені то. Ну, ніби залягли. Добре, що... А все ні, все не здалося запорток. О, це якийсь болтун. Ну, все недобре. Вона сидить, але чого вона сидить, а? Сказати би їй. Все. Все два ніби добре. Боже мій, боже мій. Тримай тих два. В руку візьми. Тримай. Не то я сі подивлю. Все вроді добре. І все добре. Вже більше тобі не влазить, я в кишені поставлю. Зараз, зараз роз, роздушу.
Там став пі- пісок.
Ой, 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 ще переберуся. Тютю, кочка, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну, яєць нема, я ти скажу. Чотири. Зараз поставлю. Ой, зараз я поставлю. Дай мені тих два яйця. Вона, може, вже і не дуже годна сидіти, знаєш.
Все не здали. Видиш, перші та й добрі, а всі вже е, не здалі. Все якісь всі вже. А якісь всі рухає вже там. Холера ясна. А вроді нічого. Все вроді нічого. Не знаю, скільки тих яєць. Ну, най сидить, все. То я вже тут позбираю, добре, що я перевірила. Позбираю, то все. Ті е, три нездалих там. Ну добре, а там ще шість добрих підняв. Бачите, сіла індичка. Сіла на ті густі. Скільки там? Три було чи чотири? Так, два. Ні, три. Три було щось, е, вже вилізли, вони сохнуть, і два має вилупитися. І там ще, не знаю, два яйця чи три, не знаю. Ну, бачите, сидить вона добре, і яйці добрі. Йду подивлюся, каже чоловік, курка заслабла. Ну от грузить мене, то курка заслабла якась, не знаю яка. А, то та, от там що в кутику. Ну то заслабла, ну то що? Ну що ми маємо зробити? Або видите, там в кутику така курка. Що, дядько? Заслабло, то заслабло. Тут всі подивити треба, що тут всі робить. Ще. Ага, тут індичка сидить. А тут ця квочка намертво сидить, не знаю, чи то вже пора, щоб її щось під нею було, чи не пора. Що ти, квочка? Під тобою не пора, щоб щось було. Ану, тю-тю. Е, три яйці. На що на чим вона сидить? Ви виділи таке? Треба нині підсипати. Треба нині підсипати. А тут хочу вам сказати, качка шипунка несесі. Певне, сяде. Певне, сяде. Тих два шипуніта, що е, вилізло було, я дала жінці там знайомі на базарі тоді і сказала, забирайте, Маріка, мені не, не треба. А просто так і дала. А це, а ну це зараз кілько там яєць, бо вона як тут сидить, як тут несеся, то вона тут і сяде. Ой, не віджу, ой, не віджу. Порахувати їх. Чи то дві несеся, то, певне, дві несеся. Як тут є? Шість, а, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять. Чотирнадцять, п'ятнадцять, ай-яй-яй, шістнадцять. Ой-ой-ой, як тут, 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 тут є? Чотири.
чотири, вісім, десять, дванадцять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять яєць. А холодні як, ну, ну то коли вона все дві несеться на купу, коли вона би мала сісти, якщо таке багато яєць? Не знаю. Ой, щось вона заглядає, та, та качка, та дівчина, не знаю, котрась. Індичку треба підсипати. Коротше, це я нині все зроблю, а це, це гніздо я забираю. І ту ту квочку я, певне, витягаю, но тут вона дарма сиділа. То дарма, ті яйці погані. І я забираю то то все. Того не потрібно. І її не, не потрібно, щоб вона більше сиділа. Добре, добре, най так буде. Най так буде, як є. Вона квокає, але що з того, що вона квокає, то вже не треба, щоб вона сиділа. То вже не треба, щоб вона сиділа. Най вона, най вона ходить. Ну, а та щось заслабла курка, ну то що, вона вже, вже заслабла. Ви подивіться, як вишні цвіли. Видите, як цвіли вишні? Ай, страшне, як цвіли. І все таки цього року буде. Певне, бо не було того року так вишень. І того року не було, і позамтого року не було, то цього року, певно, буде. Але все облипле цвітом. Казала чоловікові, все треба трохи розчистити. Ні, най не треба. Ну, не треба, то не треба. Знаєте, я візьму цю курку, ту квочку пережену туди, бо тут єндочка, вона сіде коло її. А ну пішла, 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 пішла. Все. Вона і не буде сідати більше, хоч там гнізда яйці несуться, квочки, ті кури, але вона не буде вже більше сідати. Ну, най, най тут ходить. Знаєте, от роботи хмара, е, я лише то, що приїхала, і не знаю, що я маю, за що я маю хапатися скоріше. Добре. Тут чоловік якусь там був троянду посадив. Але добре, добре, зараз я не до того і зараз я не про то, бо я не маю часу. Все я зроблю і куплю бензини, і все зробиться. Ну наразі нема. Е, в одну минуту все не зроблю, знаєте? В одну минуту я це все не можу зробити. Зроблю помало. Бачите, там у мене цвітуть повно тюльпанів, і бузок цвіте, і все цвіте і пахне. Все цвіте і пахне, мої дорогі. Знаєте, все цвіте і пахне. Але та чорна година, чорна година на все, все подивити, як що тут всі робить таке. Але нічого, нічого, виправлю, виправлю я ту ситуацію. Вибачте, що таке в нас такий безлад, але ситуацію виправлю. Я виправлю це все.
Катастрофа. <laughs> Знаєте, не буду ні квітки вам показувати наразі, ні нічого, бо мені зараз не до квіток і не до того всього. Е, хмара, хмара, я так, знаєте, облетіла, облетіла всюди, всюди, облетіла дощі, дощі, дощі пішли і все, мішали все зробити. О, подивіться, яке все заросше, лиш квіточка розцвіла. Видите? Лиш квіточка розцвіла. А то все позаростало хащами. Ну нічого, нічого, ми то, то все зробимо. Кожен день буде робитися потрохи і зробиться. Ну що, мої любі, мої хороші, так бігом оббігла, сама подивилася, вам показала. А зараз маю е, другу роботу, хмара роботи, і мушу то, то зробити, хоч то, що є, е, треба в хаті зробити, знаєте, то, що є в хаті зробити. А тоді будемо далі з вами продовжувати. А ви переглядайте, мої дорогенькі, пишіть коментарі, ставте лайки. Всього вам доброго, мої любі. І всім до зустрічі, всім пока. Ще вас попрошу, переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Сьогодні буде, е, можливо, ролик з посудом. Так що прошу вас, заходьте і будемо переглядати з вами разом. Газдиня зараз стане і обсапає, так?
Газдиня має обсапати.
Ну, во, ну, ну, во, газдиня обсапає.
Аби їх було видно. Аби я їх не скосив.
Бачите, тут в мене є дві лохини. Одна тут добре приймилася, а друга трохи, трохи посохла, але її треба обсапати. Ну от, чоловік обсапає, люди вже городи в нас роблять. Ну що, мої любі, оббігла я все і разом з вами вам показала, сама подивилася на то все, що робиться. Е, зараз тут все буду робити. І ще хочу вам сказати, мої любі, що сьогодні буде м- ролик з посудом на тому моєму другому каналі. Переходьте на той другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я надіюсь, буде вам цікаво. І будемо з вами разом переглядати. А зараз, мої любі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока.